Перепади температури, дощ, сніг, вітер, потім різке потепління заважають підібрати відповідний гардероб навесні. Зазвичай вранці прохолодно, і ми одягаємо теплі речі. Вдень стовпчик термометру досягає високої позначки, тоді починаємо роздягатися. Далі достатньо постояти кілька хвилин на протязі, аби відчути перші ознаки недуги. Світлана Литвин, завідуюча амбулаторією центру первинної медико-санітарної допомоги №1 міста Полтави, зазначає, захворювання людей навесні пов'язані з сезонним імунодефіцитом.
Симптоми характерні, як головний біль, симптоми інтоксикації, підвищення температури тіла, біль в горлі, нежить, загальна слабкість, нездужання, ломота в тілі.
Аби попередити весняні недуги, варто зміцнювати імунну систему і вживати здорову їжу, наголошують медики.
Побільше вживати цитрусові, побільше вживати фрукти, овочі, в яких ще достатньо вітамінів, готувати морси, соки, фреш.
Державний санітарний лікар Полтави та Полтавського району Станіслав Руденко говорить, минулий тиждень в Полтаві характеризувався сезонним підйомом захворюваності полтавців на застуду, тоді як епідемічний підйом не відмічався.
Наприклад, за минулий тиждень, значить, у нас зареєстровано 1076 випадків захворюваності на ГРВІ і 6 випадків на грип. Якщо порівнювати з минулим роком, то у нас відмічається зниження, так як в минулому році зареєстровано 1787 випадків захворюваності на ГРВІ.
Полтавці, як ми з'ясували на вулицях міста, по-різному застерігають свій організм від весняних недуг.
Їм вітамінну суміш: курага, ізюм, чорнослив, інжир, волоський горіх і мед.
Побільше на воздусі в село, отам побільше на воздусі в селі, і все в порядку.
Щоб не захворіти, горілку п'ю.
Контрастный душ еще там принимаю по утрам бывает.
Самое эффективное, я думаю, витаминотерапия все-таки.
А які саме вітаміни приймаєте?
Да, широкого спектра, это витамины группы С в основном, конечно. А так, в принципе, мультивитаминные комплексы.
Якщо ж все ж таки заходи щодо попередження застуди не подіяли і перебіг захворювання переходить в більш серйозну стадію, у такому випадку необхідно звернутися до сімейного лікаря.